Привіт-привіт, шановна громадочка. Мабуть, тут ми і розпочнемо другий день нашої горішньоплавненської риболовлі на фоні чудових яхт «Радуга», «Фрегат два» і «Чайка». Бо я прокинувся, кажу, що це за телебашні такі стоять. <laughs> Саня каже, обійди, це яхти, це їхній основний парус. Ну, на жаль, ці яхти вже більше трьох років не були на воді. Раніше тут і весілля на них плавали, ходили, вірніше, по, по Дніпру і по залівчикам фотографувалися. Зараз, на жаль, на жаль, вони на березі. Хочеться, щоб вони спустилися на воду і пішли далеко-далеко по Дніпру. Тому будемо і ми збиратися вже <clears throat> потихеньку на воду виходить, бо вісім годин вже сонце піднялося. Ми так поспали крепко, прям не хотілося прокидатися, бо вчора ловко посиділи. І я ставив будильник на шість тридцять, коротше, отак. Виключив його і потім прокинувся <laughs> без щось вісім. Тому збираємось, помчали. Як казав мій дід, любві достойна токо мать і Сашкова Кемрі. Це не три і п'ять, це два і п'ять. два і п'ять, отак. Ви тут прикольно. Отак, зах... Підожди, сюди не зайдемо, от гадство. Я хотів, коротше, сюди вийти. Ще вже потерявся, де я знаходжусь. Хух, пішли на воду. Пішли у море. Де як тут човник, ну, накривається. Да блін, блін, ну прикольно. Це Горішньоплавненський вантажний порт. Це як гарно. І човники заходять. Ну, людей на воді багато. Люди вже, як каже Саня, стоять на кадолах, да? Це коли два якоря закидають з одного і з іншого боку і ловлять білу рибу. Пришвартувалися і ми. Бачите, яке у нас таке лакшері місце. Верніше, те саме, що було і вчора. Вчора плотвичка клювала, а сьогодні я тільки закинув. Перший, бачили хто? Бичок. Бичок дніпровський, класичний. Ну, ще я скажу, це розмір нормальний бичка, бо вони дрібніші клюють зазвичай. От, отакий перша риба. Саньок он закидає. Течію дали, до речі, дали воду на Дніпрі, тому є течія. Пробуємо на течію. Ненадовго ми затримались, бо дивіться, яка риба ловиться. Коротше, підняття садка раніше времени. Отаке клює. І течію дали, пипець, ловить неможливо на вудки. Зараз будемо перепливати десь в затоку. Найдемо який-небудь залівчик. Саня каже, я тут знаю, тут там бере, там бере, там краснопір, там, ну все, говорю, погнали, я за. Бо тут одна верховодка клює, де-не-де плотвичка дрібненька влітає. Ну такої, ловить неможливо, тільки кидаєш, тебе отак по течії і полетів твій поплавочок. А хочеться ж цієї лакшері тихенької дідовської рибалки. Це ж ви не бачили, я вам покажу. Баклани. Ось вони сидять. Бачите, вже дерево вигоріло, бо вони обісрали і воно вигорає. Жруть риби по три кіло в сутки.
Жруть і сруть. Оце чим зайняті баклани, щоб ви орієнтувалися. Оцьому дереву торба вже буде в цьому сезоні, бо вони його обгадять і воно скисне.
Ну, вон, бачите.
Буде виглядати як оце ось. Ось головні бракоші сидять. Будемо продовжувати знімати наш другий день, бо, ви знаєте, перейшли ми на інше місце, там кілька плотвичок спіймали, а потім попили пивка, так розморило, поплили ми додому, на лодочну полягали, поспали он з Сані, відпочили, набралися сил і знову виходимо в море. І хочеться заспівати українську народну пісню, яка присвячується риболовлі. Називається вона «Люблю тебе». Тому люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти то знаєш, люблю тебе. Все, погнали, будемо пробувати. Зараз будемо ловити на що ти? На пружини, на кормачки. На кормачки.
На кормушку.
Вже третій або четвертий вид лова, який ми будемо використовувати. Е, бо, бо сьогодні я планую, мабуть, вечірком і додому поїхати. Хоча є ще варіант залишитися, переночувати і поїхати зранку, але зранку не хочеться, прям дуже рано, хочеться приїхати вже.
Диви, бачу, он уж, уж, диви.
Вуж пливе? Це ж ви не бачили, он вуж.
Нирнув, нирнув.
Нирнув вуж, он винирнув.
Да, оно, оно.
Та ти що? Такого люди ще не бачили точно. Це ж вам ніхто не покаже, крім цвіркуна. Дивіться. А лиски розвелося дуже багато. Жирні. Яка лиска. Ух, прям крижень, йо-моє.
Диви, сидить, не боїться даже.
Так а що бояться, Сань, ти ж хороший. Чого тебе бояться? Мабуть, у нас з Сашком починається змагання. Саня на пружину, а я на вудку. Коротше, хто більше наловить. Бо щось сьогодні не так клює, як вчора. Вчора так добре стебали ці е, плотвички, а зараз так собі закинув, он пару штук зловив. І бубері. Бубері наше все.
Ні, сидить, ні, сидить.
Так, ну, а ну, а ну.
Ні, сидить гарно.
Бо я он плотвичку дрібненьку з верховодочкою ловлю. А дядя Саша ось, а ну, кого він тут, кого він тут витягає?
Ні, есть.
Зараз, а ну.
Есть, он хороша.
Слухай, Саша. Саша, то це батоніще, ти подиви, яка плотвина. Йо-майо, так ми з рибою, слухай. Пісня, друзі, отакий кармачок. І два крючечка, і добрий день. Шикарна просто дніпровська плотва. Ух, така грам триста.
Да, ну,
Ну і, друзі, улюблена справа. Що там? Підйом садка. Ви ж любите? Дивіться, оце настябали за дві години. Офігенно клює. Да, десь дрібненька, да, десь більшенька, он один батон влетів такий в саньку.
ну, пару кілограм.
А я он на вудку такої настябав. На сушку те, що треба. І навіть брав цю сибільку верховодку чи уклейку, як ви її називаєте? В якому регіоні як називають цю рибу? Бо всюди по-різному. У мене один казав, каже, ми її називаємо хуйня. <laughs> Кажу, окей, і так можна. Тому, друзі, ось він, наш прекрасний могутній Дніпро.
Захід сонця, дуже гарно. Будемо вже йти до берега. Хлопці, що там, другий день? Циганщина. <laughs> Оце щасливі люди. Живуть тут, кайфують. Діма, Валерчик. Ой, молодці.
Добрий вечір, рибакам!
Да, та риби як гною. Привіт, привіт.
У воді.
<laughs> Кажу, друзі, щасливі люди, Діма і Валерчик. Трошки попрацювали, потім випливли, трошки подорожили, нічого не зловили, на мілячок трошки сіли, потім вийшли, по пивку взяли. От, от я говорю, я, я не знаю, завідую, завідую, що отак і живемо.
Отак і живем, да.
Важко, звісно, в горішніх плавнях. Постійно приходиться рибу ловити. Оце, каже, єдине, що напрягає.
І полтавське пиво пить.
І полтавське пиво. Це ж фанати Полтава пива. А я його рекламую регулярно, так що все норм. Коротше, буду я збиратися. Вже вон рибки зараз поскладаємо всі. Ну, там кілограм, мабуть, п'ять-десять точно наловили, настибали. От, з щукою у нас не вийшло. Ще дуже жарко. Треба терпіти, коли стане холодніше, тоді вона почне брати. Он вже теж випливають судачатники. Ноль, ноль, всі з нольом. Якщо хтось від ноля одірвався на одиницю, всі ніфіга себе, покажи рибу, поняв, кричать. Так що сходяться люди, порядок. Тож, як виявляється, їхав я не по щуку, а по ляща оцього. Дивіться, який лящура. Один нам влетів, вже, правда, сушений, солений, смачний. Саня каже, ти обов'язково повинен його взяти на гостинець, бо це супер риба по якомусь унікальному сухому посолу рецепту. Коротше, пахуче і нереально. Я тут теж поціновувач риби, я ж її шарю і сам робити, і завжди замовляю в правильних місцях. Але скуштуємо ще й горішньоплавненського. Тому, е, Сань, де ти? Сань, не буду показувати, там людина, коротше, він посуду мив. Тільки нікому не кажіть, хорошо? Сань, дякую тобі величезне за прийом, за ці півтори доби, які ми разом провели.
Нема за що, братику.
Ну це кайф. Я тобі скажу, це рай земний. Це місце, твоя це дача, чи як його правильно назвати? Як?
Лодочна станція. Човнова.
Лодочна станція, човнова станція.
Да.
Вот. Тому ми класно час провели. Я впевнений, що ви також класно провели час, переглянувши це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, що там. Робіть що завгодно для того, щоб цей канал розвивався і в мене була мотивація ще для вас знімати. Тому всім перемоги і миру. Будь, будьте здорові.
Перемоги і миру.
Думаю, пам'ятаєте, як відео у нас розпочиналось з того, що ми їли борщ. Зараз ми з Сашком їмо суп і я їду в дорогу. Ну і в цілому, мабуть, буду їсти на камеру, бо я ж знаю, ви любите, як я їм на камеру. Саньок зварив такий суп, що... Ммм. Об'їдення. А котлетки у нас рибні, це... Ммм, боже. Короче, громада, все, пока, пока. До нових зустрічей. Вночі взагалі класно виглядають горішні плавні.
О, поїхали ще цим флангом проїдемося. Ви ж не бачили. <laughs> Я вам покажу. Щось трішки заляпане в мене віконце, ну нічого. Я думаю, ви мене вибачите, громада, добре? Такий ось широкий гарний проспект. І ці <laughs> рухи по колу постійно. Да, такий полісмен лежачий. Це тут вже, здається, в Горішніх Плавнях Новий рік почався, да? Шик. І поїхали. Ще трохи вас провезу. <laughs> Дуже гарно, дуже гарно. Вечірні Горішні Плавні. Напишіть, хто бував тут. Ну, якщо ви, наприклад, взагалі не знали про це місто, також можете написати кілька слів. От, і наскільки вам також хочеться тут побувати. Бо і Дніпро, і в цілому шикарна місцина, все в одному комплекті.